Як у нас проходить день без світла? Всім привіт, доброго ранку, Чернівці і не тільки. Всім бажаю гарного дня, гарного перегляду. Чекаю вас на моєму каналі. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео. А наш ранок ось такий. У хаті дубак. Ось скільки градусів. Тому топимо пічку. Ну і будемо братись за якусь хатну роботу, тому що наша робота залежить від світла, а світла у нас немає. Тому якось так. Переглядайте відео, коментуйте бажано, щоб ви все коментували. Подобається вам, не подобається. Щось коментуйте. Буду вам дуже рада. Світло нам подають 6 на 2. 6 годин відключають, 2 години у нас тільки світло. Тому стараємось все, що нам треба зробити. А далі робота, котра не требує світла. Так як у мене син з ДЦП, тяжкувато, тому що він любить мультики дивитись, все, а поки що грошей на зарядну станцію не маю. Кажуть, держава повинна видавати. Буду узнавати. Завтра, можливо, піду у пенсійний фонд, якщо буде час, і розузнаю. Але вони повинні видавати з квітня місяця. Тому якось так. А зараз дуже, дуже важко. Дитина не має чим зайнятися, бо він в мене не ходить, не розмовляє. Мультики – це його перше, чим він якби відвлікається. Щоб не плакати, щоб не кричати. Ну, а тут немає. Але нічого, якось викручуємось, граємось. Ось позаді його ліжко, ззаді моє. Ось так і живемо. Всім гарного перегляду, до нових зустрічей. Не забудьте підписатись, повторяюсь, тому що для нас це дуже важливо. Всім па-па, гарного дня, гарного настрою. Буду знімати по можливості. Всіх цьомаю.